Советскоекачество, советскоекачество, качество, советское качество. <clears throat> Здрасте. Вітаю, друзі, у новому відео. Сьогодні геймплей з АК74 і спойлер, я вам дуже не раджу його використовувати. Це совєтське качество, повне лайно. Якщо ви любите лайно, welcome. Якщо ні, утримайтесь від того. Якщо у вас немає необхідності його вкачувати, відкривати камуфляж, запевняю, що краще обійти його стороною. Це неконтрольована зброя. А коли ви її робите контрольованою, ви жертвуєте sprint to fire, швидкістю прицілювання і швидкострільністю. Те, що дуже тут не вистачає. Мені він не сподобався, хоч і відноситься до тих автоматів, котрі мають найвищий ТТК. Я сьогодні вам також запропоную дві збірки. Цю ви можете бачити на екрані, вона розрахована на те, щоб компенсувати більше віддачу і працювати на великій відстані. А іншу збірку у другій частині відео ви побачите там на короткій відстані. Але, друзі, від цієї зброї я взагалі не кайфанув. Наступна збірка, вона більш така скілозалежна, тому що потрібно цілитися у голову. Коли цілитись у голову, вам вистачає два хедшоти, щоб стерти вашого ворога. Тому бажаю вам гарного настрою, друзі, міцного здоров'я, слава Україні, гарного перегляду.
HVT under fire. Repeat, HVT under fire.
Pull your head out of your ass and check your fucking targets.
They got our HVT.
Ну, в такій збірці він хоч плюс-мінус
Took out their HVT. Friendly HVT on site. Keep them safe.
можна юзати, але не треба.
Hostile HVT located. HVT has been eliminated. Protect our HVT.
Chucking incendiary. Activating scout pulse.
You're being outplayed, Crimson One. Step it up. Enemy HVT is down.
Requesting recon above.
Counter UAV, 50% fuel remaining.
Я ж чую, давай. Поняв.
Ain't your day, mate.
Hostile HVT located.
Sniper removed.
Surveillance up.
Friendly HVT on site. Keep them safe.
Molotov going out.
Друзі, якщо чесно, я максимально не отримую задоволення від цієї зброї.
Protect our HVT. Enemy HVT on site.
Просто жах!
Take them out.
Move up. Marksman is down.
Хоч time to kill тут наче високий. Але це просто, просто розчарування.
HVT is taking fire. Keep the package safe. We took out their HVT. They got our HVT.
Scout pulse going out.
Тому якщо немає необхідності його вкачувати, не займайтесь цим.
Hostile HVT
Пожалійте нерви.
UAV on grid.
located.
Та свій КД. Бо я просто його зіпсував, граючи з цим автоматом.
That's 5 kills. Requesting CUAV above.
Friendly HVT on site. Keep them safe. HVT under fire. Repeat, HVT under fire. We've taken the lead. Stay on task.
Too fucking close.
UAV mission timeline 50% expected.
T is down. Hostile UAV established overhead. Protect our HVT. Hostile HVT located. HVT under fire.
Not this time, you son of a bitch.
Repeat, HVT under fire. They got our HVT.
Ой. Я вже мовчу про Sprint to Fire. Ну це шевешка, окей, тут очікувати нема чого.
Friendly HVT on site. Keep them safe.
<laughs>
HVT is taking fire. Keep the package safe.
Я вбив молотовим? Прикол.
Enemy HVT on site.
Ви знаєте, це така збірка, ось щоб просто контролювати віддачу. Бо в мене основна збірка не ця.
Our HVT.
Я ставив сюди headshot multiplier, бо у АК дуже велику шкоду наносить.
HVT under fire. Repeat, HVT under fire.
І коли ви... Щас чихну, правду кажу, друзі. І коли ви просто попадаєте з АКшника у голову, і у вас headshot multiplier, ви таке враження, що з пульки просто в голову вбиваєте ворога.
They got our HVT. Enemy HVT is down.
Але віддача, друзі. Просто жесть. У наступній катці я вам покажу.
Hostile HVT located.
Бляха, я був в HVT!
Damn it, Crimson, that's not good enough.
Ох, як я це золото виригав, вибачте, з цією фігнею.
You are HVT. Stay alert. Enemy HVT is down. Hostile HVT located.
Блін, тут повсюду кроки. Йо. А, ні, ні.
We're ahead. Stay alert. Marshal people are no fools.
І ніхто не хелпане. Спасибо, пацани.
HVT under fire.
Our HVT has been eliminated.
When I got cocky, didn't ya?
Коли одна кулька потрапляє у бошку,
Friendly HVT on site. Keep them safe.
все, вважайте, ви ворога вбили.
Enemy HVT is down.
Реально, воно дамажить просто як crazy.
Operation.
Hostile HVT located.
Чи він з вікна його вбив?
Cloaker above. Cranking music.
Ну, він, бачите, такий CQB-шний варіант цього
They got our HVT.
UAV fuel check 50%.
автомату з цією збіркою.
Counter.
Він непоганий.
Protect our HVT.
Але й дуже гівняний в цілому.
Priority tasking request. UAV exiting your grid. Mission timeline expired.
Реально, тільки з Божою допомогою ви попадаєте у ворога на
Cloaker exit.
Sniper threat neutralized.
далеку відстань. <laughs>
The fire.
Але якщо ви класно аїмите, я вам дуже рекомендую спробувати цю збірку.
We took out their HVT.
Бо головне — це попасти у бошечку.
HVT on site. Take them out. Friendly HVT on site. Keep them safe.
Он, там HVT вже червоненький, майже крякнутий.
Hostile RCXD in your AO.
Hostile RCXD site. Neutralize RCXD.
Та йоп твою дивізію.
HVT is taking fire. Keep the package safe.
<laughs> Він суїциднувся чи що?
Enemy HVT is down.
Це був раш.
UAV in the turn.
Deploy counter UAV.
А можна патрончики, бо вони якось швидко тут закінчуються.
Eyes on. Cloaker in position. Deploying ECM.
Move up, sniper is down.
Оп, під'їхав. І від'їхав.
Protect our HVT.
О, це ворог.
Hostile HVT located.
Hostile marksman in our AO.
О, це снайпер.
HVT under fire. Repeat, HVT under fire.
Що ти, снайпер?
Mission timeline expired. UAV.
Fuck off! I'm working!
Бачили?
Sniper working.
Дві кульки у голову, відкис.
Our HVT has been eliminated. Enemy HVT on site. Take them out.
Тому я б більше рекомендував цю збірку, друзі. Але вона вам як винесе мозок, так і здивує. В гарному сенсі. Де ці HVT?
HVT located.
Я почув.
HVT under fire. Repeat, HVT under fire.
Sniper removed.
HVT on site.
Wasted.
Take them out.
Да ну бляха. А, <laughs> я би так помер, бо я туди цілився. Defeat, кайф.
You lost the competition. Land mission complete.
Знов перше місце, знов непоганий результат, 28-12.
Hard fail, Crimson. We need to fight.
Автомат біполярки. Ви то отримуєте задоволення, то просто від нього. Не хочу його рекомендувати, бо з М-кою в мене був КД вище. Тому, друзі, дивіться, перша збірка — це на 8 обвісів, все проти віддачі налаштовано і для поліпшення sprint to fire. А якщо ви хочете так посік'юбішити Close Quarters Battle, ну, близький контакт, я рекомендую цю збірку. Хоча з шевешками я взагалі не рекомендую у тісному контакті фігачитись, бо sprint to fire та швидкість прицілювання дуже-дуже повільні. Я його запарювався до золота вкачати, тому що в мене ціль — це отримати цей камуфляж, темну матерію. Якщо ви захочете цю збірку продовжити там на 8 обвісів і зробити так, щоб компенсувалась віддача, вам доведеться пожертвувати швидкістю стрільби і поставити сюди пружинку. Плюс компенсатор можете обирати цей або цей. Мені більше подобається порт. Ручку Ranger або Vertical, більше схиляюсь до Vertical. Та й все, можете спробувати таку збірочку, але не робіть з цим стволом на 8 обвісів, бо віддачу, повторюсь, ви не компенсуєте.